Всі, окрім мене, просто ненавидять цей продукт. Ще півтора роки тому, коли це була новинка, наприклад, от від Патрісії Ледо, я казала, що мені дуже подобається помада в такому от форматі. Мені всі писали: "Ой, та вона не тримається, вона залізає в зморшки на губах, взагалі не подобається. Коротше, тобі заплатили". Бляха. От в мене зараз чотири відтінки помади в такому форматі від Stars from the Stars. Я зараз вам їх всі покажу на губах і доведу, що вони офігенні. Перша проблема, про яку я чула, типу, вона розтікається. А може, не треба княпать отак от постійно? Достатньо клікнути декілька разів, що вона просто трошечки виповзла. І ця кількість, яка виповзла, ви намазали собі на губи, і все. Ви зробили ось так знизу, ось так зверху, отак і все. Ця штука максимально проста річ у використанні. В неї така масляниста текстура, але вона не липка. Наступний аргумент, звісно, був про стійкість. Але ж ви, бляха, не очікуєте стійкості від блиску для губ або від олійки. Та це помада, вона дає трошки кольору, але не переоцінюйте її. Відтіночок дала, губи не зліпила, зволожила і все, що ще треба. Та її треба поновлювати протягом дня, але зате ви можете змінювати відтінки, наприклад, і ну, вона трошечки навіть ніби доглядає, і це для помади хорошо. Так що да, в мене в пріоритеті завжди стоятимуть засоби, які або акуратненько з'їдаються з губ, або з'їдаються повністю. От ви випили каву, їх нема. Це у нас четвертий відтінок. Подивіться, який він соковитий. А ну і варто сказати, що це не матовий засіб, тобто він буде поблискувати на губах та виглядати натурально. Ось таким чином, це у нас відтіночок 03. Не знаю, як ви, а я надаю пріоритет саме таким помадам, а ти напиши в коментарях, чому вони тобі не подобаються.